Ото як вилетів мала булава, то це
Тримай.
Держи, бо по людях як пустиш дитя, то.
Як вилетить булава. Таку булавою хлопець такий, то називається булава. Боже, як то вже світ.
Купила я з детства, да, Юр?
На Сашу.
Ну, то ще більше є.
Боже мій, тримай ту булаву. Так, Боже, ти ж її втримаєш, що ти вічно.
Мрія кожної жінки. Мати вдома.
Булаву?
Що я зробив сюди? А то я прийшов до
Ще й не рівно.
Слава! Невеличка перерва для козаків-характерників, які готуються для більш, заінтригую вас, дуже серйозних вправ, екстремальних. А зараз Садівська козацька республіка продовжує свій концерт.
Праворуч. Кроком руш.
Козак перед боєм поправив стремена, одягне козацьке вбрання. По-перше, козак поцілує дівчину, а потім погладить коня. По-перше, козак поцілує дівчину, а потім погладить коня.
Я дам подарок.
Налиті сади, козак й вороному напиться із річки холодної води.
Вань, бач, де пусто, ота пустка зараз буде стріляти знов, дивись.
Козак та й коню вороному напиться із річки холодної води.
Боже!
Нові карі, оченята чорні, чорні брови хто ж нас поцілує вуста, малинові карі, оченята чорні брови.
Не журіться, галичанки, є ж мені військові, вони краще поцілують, як січові. Вони поцілують вуста, молоді карі, оченята чорні, чорні брови
Через воду йти, глянь.
Я зараз через воду буду йти.
вони
Через воду йти,
Валя,
поцілують
Олег, глянь.
я що ти казав через воду є?
вуста, малинові карі, оченята чорні брови. Ой, не будуть нас військові співати, ой, не будуть нас військові калина читати, ой, не поцілують вуста, малинові карі, оченята чорні, чорні брови, ой, не поцілують вуста, малинові карі, оченята чорні брови. Цілуйте вуста, малинові карі, оченята чорні брови. Тоді вже цілуйте вуста, малинові карі, оченята чорні, чорні брови, тоді вже цілуйте вуста, малинові карі, оченята чорні брови.
Вогонь!
Рідний край скликало, яким краю і де не був, щоб рідний край скликало.
І весело, і сердито, чобітки мої кошиком, кому що і чоботар, мало серці Божий дар, покоши мені чоботи, для цікавої роботи. Чобітки мої червоні,
Козаки вже тут приїхали.
за роботою погоні, вимивається
І так буде, чи так буде.
Дай нам перемогу і успішно у небі, наші зорі горять, це моя Україна, день новий зустрічає, величава княгиня, море красних очей, і гостинної радо, щиро вас привітає і запросить до хати, як поважний гостей. І гостинної радо, щиро вас привітає і запросить до хати, як поважний гостей.
Слава Україні!
Справжнього козака-характерника Петра Веліця!
Я перш за все хочу привітати місцевих козаків, запорізьке козацтво, радивилівське козацтво, взагалі всіх наших побратимів. Слава Україні! А зараз перед нашим духовним виступом я хочу вам показати невеличкі, як то кажуть, розборки на наших вечірніх дискотеках. Тому мої діти, так як і всі діти ходять на ті дискотеки, це вивчають, я того не бачу.
О, вже ну, зараз мала, малу, малу буде.
Вони зараз вам це покажуть, як воно буває.
Але там мала малу.
Просимо!
Що за опери? А, пацан, а ну розберися, ну що це таке?
Показують тяне.
О, ти... Е, Я не понял!
Куда? Пусти мене!
Пацани, пацани, а ну, а ну, а ну розбирали, що це таке?
Боже, як замерзла вона.
О, опача, опача! Алло, мама! Тут наших б'ють, мама, що робити? Алло, мама! Опана, опана, о! О, ти диви, диви! О, бачу, бачу, ща буду розбиратися. Ой, красавець! Опана, на, на! А ну, а ну, а ну, а ну, давай, давай, мочи, мочи! О, не понял, а ти що? Оп, ти чо не? Оп, на! О, ще один! Ну, що тобі зараз? Ти бачиш? Барсетка, барсетка, пацани! Лови! Лови!
Хитрий, хитрий.
Так і в місті на, на дискотеках. Так що не забувайте
О Боже. Ой-ой-ой.
О, зараз буде лягати на гвозді.
Треба чекати.
О, дівчина щось буде там показувати.
Дівчата, можна когось? Будь ласка. Підтримуємо козачку.
Ногами каже.
Вова, підтримуємо козачку!
Тапочки остаються. Хлопці, остаються. Як вітру нема, то тут нормально. Як вітерець війне, то трошки так. Хлопці знов заражають.
Тепло. Да?
Ну. О, не поняв, стекло?
Да.
Стекло і воздух. Якісь дроти.
Так, ми трошки скло подробимо, бо немає бутилок.
Ой-ой.
Ви знаєте, у нас вже завелося у звичай, що такі вправи завжди дозволяється першим робити батько отаман. Тож запросимо нашого отамана!
Дякую, дякую. За честь. М'яке скло. Не гостре. Так, козаки, дозволяємо ходити.
Дивіться, як проходить козак, мер міста Славути.
Ой, блін. Воно ще було добре.
Ну, добре.
О, ще як хрустить воно.
Підтримаємо козачку!
Ні, буде багато батареї тягне.
Давай, давай, місце. Веселіше, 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 ноги вище піднімаємо.
Музику!
Пум-пум-пум-пум. Дивись. Дивися задом, тримайся за плеча мої. О, молодець!
Ще раз!
Що ти
І третій раз!
Опа. Молодець, малий, бач.
Ой, каже, як добре, приємно. Витримали маленького козака.
О, Боже, я зараз ще поставив на нього.
За козаків. А він сорок п'ять, нічого страшного. Вставай. Ой-ой, гляньте, що наробилося! Зі... Ах! Ара, повиколупуй, почекай. А дивись, не... Гляньте, яка мозаїка гарна. Підтримай козака!
О, я би на того стану.
Зараз вітер чув, зараз. О.
Ти що за бутерброд?
Підтримуємо! Ай, наробили його. В Білгороді в Росії, то сказали, що цвяхи ці пластмасові. Цвяхи, цвяхи. Трошки більше, ніж ті, що шифер забивають.
Діма, йди наряд.
Камеру показую, будь ласка.
Він з'їв, він може з'їв, може і не лягати.
Ну, хлопчики перевірили, які цвяхи. От, бачите, які вони.
Дай попробую, бо не вірю.
Будь ласка.
О, тепер віру.
Будь ласка.
Там натурально заносити не ставлю.
Обережно, маленький.
Каже, та там помацати козака.
Я наперед.
Ти козак один там, де я.
О, вони, вони вже зараз.
Ой, жалко я.
Підтримуємо козака!
Я не забув.
Діма, йди, то ж спина тобі болить.
Підтримуємо козака!
Го попробуй.
А ти папу не хочеш бути голову? Не не піде
Знаєш, яка це рефлексотерапія?
А, чого ти коржиків?
Ну, в нас є така справа, яка називається закуска, козацький бутерброд. Так.
Тепер це поставиш, бачиш?
Ні.
Треба провірити, чи він нормально стоїть. Руки ближче до себе. Що ви смієтеся? Підтримуємо козацький бутерброд! Зробили блін. Цегла справжня, будівельна. Будинки будуємо. Бо інший раз говорять, що теж цегла, каже, пластмасова. Ну, якщо пінопласт, то пінопласт, принаймні він же ж не на шматочки розлітається. Робить.
Боже.
Ну що, перевіримо козака! Який він міцний!
Перевіримо!
Ні.
Підтримує!
Не треба.
Цегла справжня.
Дайте водичку.
Підтримуємо!
Я при нагоді, я при нагоді хочу вас всіх, хто має можливість, запросити до вивчення нашого мистецтва. Не нашого, а нашого. Це наше українське національне мистецтво бойовий гопак. Система національного розвитку бойового мистецтва. Значить, в двох словах, цього року в місті Дубровиця Рівненської області, в місті, де я проживаю, я організовую міжнародний семінар бойового гопака. Запрошую всіх молодих хлопців і дівчат, які мають бажання продовжити таку справу в своїх населених пунктах. Це дуже нормальний рух. Ви бачите, кожного року я приїжджаю все більше і більше привожу з собою дітей, тому що школа постійно росте. Я, відповідно, з собою вожу постійно мій робочий, як кажуть, кістяк, який постійно працює. Взагалі в моїй школі дуже багато учнів, близько ста п'ятдесяти учнів в громадській організації, які постійно ходять на тренування, відвідують тренування, перш за все оздоровлюються. Тому що, як ви знаєте, я є козак-характерник, який проводить різні практики оздоровлення, нетрадиційні методики лікування і тому подібне. Отож, хто хоче побачити справжні майстер-класи характерника, справжнє тренування бойового гопака з шостої до десятої вечора, тренування протягом двох тижнів, запрошую до нас, до наших лав. Ще раз дякую за увагу.
Міжнародна федерація бойового гопака, місто Дубровиця, Петро Гопак.
Аж гуде земля, глянь. Аж гуде земля.
Козаки Славути на чолі з мером міста Василем Сидором.
Божи для неї.
Ну, да, директора школи подивилися, надо ж.
Гілю! А ну всі!
На пам'ять.
Слава Україні!
Слава! Слава!
Слава! Героям! Слава!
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 А ну-ка, іди, е, козаки, а ну-ка, візьміть, візьміть там. Так, сіли, всі по коням. Вершники по коні по одному. Так, козачки. Так, козаки на по коням. По одному. Дай, дай, дай.
Може, в центрі стане? Отакого от, бо збоку мене так.